Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка готується до нового театрального сезону. Напередодні тут урочисто підняли державний прапор на честь Дня прапора та Дня Незалежності. Деталі у сюжеті нашого журналіста Олексія Доніченка.
Козацький марш, українські народні пісні, урочисте підняття державного стягу під живе виконання гімну України. Це урочисте вшанування наших святинь Дніпровським національним академічним українським музично-драматичним театром імені Тараса Шевченка, покликане надихнути українців на продовження боротьби з ворогом задля вільної, єдиної та незалежної України.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Хочу сказати, що, на превеликий жаль, у цьому році ми його відмічаємо дуже стисло, скажу так, без великих масових гулянь. Всі інші роки ми робили ярмарки тут у нас на площі, давали великі концерти. Зараз в зв'язку з війною, в зв'язку із тим, що нам зв'язали поки що руки агресори, яких називали колись братами та сестрами, але зараз ми їх називаємо ворогами, які заповзли на нашу землю і не дають дихати українцям, наробили багато горя, сліз. Дуже тяжко і дуже прикро. Не до співу, не до танців. Через те ми сьогодні свято відмітили дуже стисло і коротко. Я вітаю усіх нас, українців, і хочу побажати, щоб наша земля квітла, як квітла раніше, як жили ми раніше Багато, красиво. Через те із завидків на нас полізла ця орда. Але ми відбудуємось, ми відстроїмось, ми виживемо, тому що ми козацького роду. Нехай вовком виють москалі і верещать, як свині. Сьогодні свято на моїй землі. Сьогодні свято в нашій Україні. І ще хочу сказати усім українцям, ми козацького роду, і нас ніхто ніколи не ставив на коліна і зараз не поставить. Ми відбудуємось, ми виживемо, ми будемо жити у красивій нашій Україні, як жили раніше, багатими. І нехай ніхто нам не позавидує більше ніколи. Нехай над нашим небом завжди світить сонце, бігають дітки, і щоб наша Україна ніколи не знала війни. Бо козацькому роду нема переводу, а ми являємося їх нащадками. Отож, слава Україні! Героям слава! Слава ВСУ! Віримо, знаємо, перемога вона недалеко, вона ось, зовсім близько. Разом до перемоги!
Театрали пригадують свої перші емоції та перші думки від становлення української державності, яке відбулося у далекому 1991 році.
Я стою на знаковій площі і біля такого знакового театру, культурного місця в нашій державі. 31 рік тому, 91-го року, був піднятий стяг, коли був кінець ГКЧП і над міською радою, і саме на цій площі. Коли зібрались, ну просто це було таке піднесення. Люди з товариства «Просвіта», з руху, інтелігенція, молодь, і от піднімали цей прапор. І всі вірили, що будуть жити в заможній, в економічно спроможній, мирній Україні. На жаль, сьогоднішнє сьогодення великі випробування ставить перед нами, перед державою, перед культурою, освітою. Наскільки треба зберегти цей наш і ментальний от рівень, і ментальний дух українського народу, і відтворювати і традиції, і шукати нові культурні форми, нові робити і мистецькі, які літературні проєкти. І, звичайно, на високому такому художньому рівні, хто чим займається, освітянському, науковому. І таким чином якось наближати і перемогу, і прославляти нашу велику Україну.
Слід зазначити, що наш славний театр відзначив ще й день свого народження. Колектив телеканалу D1 щиро вітає всіх працівників з цим урочистим днем та бажає надалі продовжувати успішно виступати на великих і малих сценах нашої країни та прославляти Україну за її межами.
Це свято для нас, День прапора, є таким символічним, тому що сьогодні у нас день народження нашого театру. Його було засновано 23 серпня 1918 року. Нам сьогодні офіційно 104 роки. Тому сьогодні для нас це не тільки День прапора, але й ще свято, наше день народження.
Колектив театру продовжує виступати перед військовослужбовцями, збирати для них гуманітарну допомогу, шити одяг, плести маскувальні сітки. Зі святом Україну, з Днем Незалежності! Олексій Доніченко, Андрій Міронюк, телеканал D1.